У 1995 році в Луганську відкрили бюст засновнику міста. Як думаєте, ким він був? Українцем? Росіянином? Можливо, поляком? Шотландець Чарльз Гаскойн на батьківщині був відомий як винахідник та очолював металургійний завод. Він винайшов новий тип гладкоствольної гармати для берегової артилерії і флоту – карронаду. Цей вид артилерійських озброєнь зацікавив командування Чорноморського флоту, тому інженера запросили до Російської імперії. У 1794 році Гаскойн приїхав в Україну з метою пошуку місця для спорудження відповідного металургійного підприємства. Будувати завод вирішили на березі річки Лугань, поруч із селищем Кам'яний Брід. Навколо заводу у подальшому з'явилося ще одне селище – Луганський завод. В 1882 році ці два поселення об'єднали в одне місто – Луганськ. Однак для пана Гаскойна не все йшло за планом. Коли в 1798 році Луганський завод нарешті розпочав відливку гармат, вони не витримали випробувань через низьку якість місцевої залізної руди. До кінця свого життя Гаскойн намагався вдосконалити луганські домни, але так і не досягнув успіху. В 1805 році він захворів і помер в містечку Колпине, що поблизу Санкт-Петербургу. Та Гаскойн не зневірився в регіоні і пророчо сказав: коли цей край відкриється світу, то з місцевих руд і вугілля можна буде видобувати скільки завгодно заліза високої якості. І він був на 100% правий. У 1869 році Джон Г'юз, британський гірничий інженер з Південного Уельсу, заснував Новоросійське товариство виробництва вугілля, чавуну та залізниць. У 1870 році він переїхав на Донбас, де почав будувати завод у заснованому ним селищі Юзівка. Перша доменна піч запрацювала тут у 1872 році, а вже за 30 років завод виробляв до 74% всього чавуну Російської імперії. Також під керівництвом Г'юза тут будували церкви, лікарні, лазні та школи. Джон навіть побудував англіканську церкву, присвячену покровителям святого Георгія та святого Давида. А також у місті і до нашого часу збереглись руїни будинку Г'юзів, маєтку, побудованого у стилі Ренесанс. Сьогодні Юзівка – це Донецьк, а завод Г'юза існує і в наші дні як Донецький металургійний завод або Донецьксталь. Друзі, уявляєте, вже 100 років тому на Донбасі звучала англійська мова. Сьогодні ж знання англійської так само відкриває можливості вести бізнес, працювати віддалено з компаніями з усього світу та бути на крок попереду.
Вже 9 вересня в онлайн-школі англійської для дорослих Green Forest стартують групові дистанційні курси вивчення англійської мови. Заняття з викладачем проходять у Zoom за власним інтерактивним підручником школи. Перед стартом ви пройдете онлайн-тест, щоб визначити свій рівень, а потім менеджер підбере для вас відповідну групу від Starter до Advanced. У мобільному додатку My Green Forest ви зможете легко відслідковувати свій прогрес, баланс занять та розклад. Стандартний курс у Green Forest триває 4 місяці, та для тих, хто бажає пришвидшити навчання, школа пропонує інтенсивний курс тривалістю 9 тижнів. Щоб ви могли відчути всі переваги навчання в Green Forest, школа дарує перше заняття безкоштовно. Проходьте тест за посиланням під відео та почніть вивчати англійську мову разом із Green Forest. За підрахунками істориків, наприкінці 19-го, на початку 20-го століття в Донбас було інвестовано понад 800 мільйонів золотих франків з Бельгії, Франції, Великої Британії, Німеччини та Швейцарії. І близько 550 мільйонів з них вклали саме бельгійці. Ми звикли до того, що сучасна Росія протиставляє себе Заходу, та колись Російська імперія сама запрошувала до себе провідних європейських спеціалістів. У 19 столітті з відкриттям Донецького вугільного басейну Бельгія одразу почала інвестувати в регіон. У 1895 році кілька бельгійських підприємців заснували російсько-бельгійське металургійне товариство. Однак їхні інтереси були ширшими і включали також гірничодобувну промисловість, виробництво скла, соди та навіть трамваїв. На піку розвитку в регіоні працювали 133 бельгійські компанії із понад 10 тисячами бельгійських робітників. Одним із таких підприємств став Лисичанський содовий завод. Його засновником був бельгійський інженер та підприємець Ернест Сольве. Це був Тоні Старк свого часу – хімік, інженер, філантроп. Працюючи на хімічному заводі свого дядька, він розробив новий, більш технологічний та дешевий спосіб виробництва соди і запатентував його. Успіх прийшов швидко. Пан Сольве почав відкривати свої заводи у Бельгії, Великій Британії, США, Німеччині та Австрії. Тож, коли він приїхав на Донбас, то вже був досвідченим та багатим підприємцем. У 1887 році він заснував тут акціонерне товариство «Любімов, Сольве і Ко» для будівництва заводу у нинішньому Лисичанську. Завод став значним промисловим об'єктом. Сольве взяв в оренду вугільну шахту під назвою «Дагмара» для потреб підприємства. Проте її виявилось замало. Тоді побудували ще одну – Костянтин Скальковський, яка і сама стала напрочуд прибутковою. Також під потреби заводу побудували першу на Донбасі лінію електропередач.
у 20 тисяч вольт. Її довжина становила 35 кілометрів. Після революції 1917-го завод націоналізували, та пан Сольве не сильно засмутився, адже в нього ще була своя бізнес-школа, він двічі обирався до бельгійського сенату та отримав почесне звання державного міністра. У 1922 році він помер на батьківщині у віці 84 роки, а його хімічна компанія «Сольве» успішно функціонує і в наш час. Про глибоку присутність бельгійців в Україні яскраво свідчила архітектура Лисичанська. У 2018 році місто навіть отримало премію «Бельгійська спадщина за кордоном». На жаль, з 2022 року місто знаходиться в окупації і частина історичних пам'яток вже безповоротно знищена. Маріупольський металургійний комбінат імені, прости господи, Ілліча також має бельгійське коріння. У 1899 році бельгійська компанія Forge de la Providence заснувала товариство «Російський Провіданс». Воно збудувало у Маріуполі одноіменний металургійний завод. Підприємство згодом стало одним із найбільших у СССР. А після його розпаду завод був одним із провідних експортерів України і постачав продукцію в понад 50 країн світу, доки у 2022 році Росія його не знищила. Зв'язок між Бельгією та Донбасом був доволі близьким. На початку ХХ століття із Брюсселя сюди можна було доїхати потягом за 3 дні. Однак участь бельгійських інвесторів у розвитку регіону перервала революція. Тоді бельгійські підприємства були націоналізовані, а інвестори втратили свої кошти. На початку ХХ століття сіль була одним із найбільш важливих ресурсів. Її вважали білим золотом, адже вона була ключовим елементом для харчової, хімічної та інших промисловостей. Її використовували у консервуванні, виробництві соди та хлору, і вона постійно була в дефіциті. Тому контроль над видобутком солі був стратегічно важливим для держав, оскільки це впливало на їхню промислову та харчову безпеку, а також приносило значні прибутки. Донеччина ще з 17 століття була відома великими покладами солі, тому не дивно, що коли в 19 столітті сюди прийшли іноземні інвестори, сіль зацікавила і їх. Лідерами на ринку досить швидко стали французи. Вони заснували товариство для розробки кам'яної солі та вугілля в південній Росії, яке викупило найбільші соляні шахти в регіоні, серед яких були Брянцівська та Харламівська. До революції 1917 року французи контролювали 86% місцевого видобутку солі. Потім бізнес націоналізували більшовики. Брянцівська соляна копальня в Соледарі працювала з 1881 року і до початку повномасштабної війни була цікавим туристичним об'єктом. Тут на території знаходився музей, який до 2022 року могли відвідати всі охочі. В січні 2023-го цими охочими виявились бойовики угрупування «Вагнер». Вони знищили місто, а їхній ватажок Пригожин записав відео нібито з Брянцівської копальні.
А це засноване голландцями селище Ступки, що трохи північніше Бахмута. Вже на початку ХХ століття тут були піч для спалювання сміття, щоб дбати про чистоту довкілля, газовий ліхтар та підземний льодовик, щоб зберігати продукти. Ви спитаєте, що тут забули голландці? Ну, звісно, конкурували із французами за сольовий видобуток. У 1884 році голландець Корнеліус Маріус Тервен із другом Дірком ван дер Маде заснували голландське товариство для розробки кам'яної солі в Росії. Наступного року почали будувати свою шахту Петро Великий у селищі Ступки. На відміну від французів, які керувалися чисто капіталістичними мотивами, голландці подавали приклад соціально відповідального бізнесу, дбаючи про добробут населення. У своєму селищі вони побудували будинки для родин директорів шахти, бараки для робітників, школу, приймальний покій із фельдшером та вуличне освітлення. Окрім того, їм подобалось жити в Україні. Дірк ван дер Маде тепло розповідав родичам про своє життя тут. Це так захопило його племінника, що в 1898 році 19-річний Лендерт ван дер Майзенберг теж приїхав у Ступки, де став працювати на шахті помічником бухгалтера, а згодом став комерційним директором. Пізніше він одружився, і вони з дружиною побудували хату прямо в Ступках. Бізнес був успішним і процвітав, доки не розпочалась революція. У 1918 році більшовики заарештували Лендерта із сином і засудили до смертної кари. Проте робітники шахти виступили на їхній захист, заявивши, що вони були добрими і розуміючими управлінцями. Тож їм пощастило, і їх таки випустили на волю, але усе майно націоналізували без виплати жодних компенсацій. Сьогодні шахта Петро Великий затоплена, а на її місці утворилось техногенне озеро. Наприкінці XVIII століття імператриця Катерина II видала маніфест і запросила жителів європейських країн переїхати до Російської імперії. Можливість отримати власні землі привабила тисячі німців, які оселилися і на Донбасі. Усюди, де вони жили, активно розвивалося сільське господарство та інфраструктура. Наприклад, до наших днів на Луганщині зберігся Луганський тепловозобудівний завод, заснований німецьким промисловцем із Хемніца Густавом Гартманом. У 1896 році він заснував Російське товариство машинобудівних заводів Гартмана. Статутний капітал становив 4 мільйони рублів. Основними акціонерами стали німецький Дрезднер банк і Санкт-Петербурзький комерційний банк.
Завод відкрився у 1900 році. Усе устаткування доставили аж із Хемніца. Завод за своїми виробничими потужностями став одним із найкращих паровозобудівних заводів Російської імперії. Після революції більшовики націоналізували це підприємство, але воно продовжило функціонувати. В часи незалежної України основними замовниками підприємства були Укрзалізниця та російські залізниці. Однак після того, як Росія в 2014 році окупувала частину Донбасу, на підприємство стало неможливо доставити комплектуючі з Німеччини і США. Тож на початку березня 2015 року завод зупинив свою роботу. У 2010 році на сході України були відкриті родовища сланцевого газу об'ємом 2 трильйони кубометрів, а в 2012 році було виявлено ще 2 трильйони кубометрів газу навколо Криму. Це привернуло увагу таких гігантів, як Shell, Exxon та Chevron, з якими Україна уклала угоди про розвідувальне буріння. Але у 2014 році Росія анексувала Крим та окупувала частини Донецької і Луганської областей, заморозивши наші перспективи на світовому енергетичному ринку. У липні 2021 року ЄС і Україна ініціювали стратегічне партнерство в галузі критичної сировини та акумуляторів. Ця угода могла б принести Україні близько 400 мільярдів доларів за 10 років, але повномасштабне вторгнення Росії поставило під сумнів і ці перспективи. Тільки тепер ані Захід, ані Україна миритися з цим не збираються.